Привіт-привіт! Я Вікторія. Сьогодні в нас чотирнадцяте лютого, знаходжуся я на півночі України, місто Чернігів, і сьогодні починаю сіяти лаванду. Хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. Сьогодні я розкажу декілька способів посіву лаванди. Лаванди в мене дуже багато, розмножую я її і черенкуванням, і методом посіву у ґрунт. Про мій метод черенкування лаванди в мене є декілька відео. Під цим відео я в описі добавлю ці ролики, передивіться, будь ласка, тому що також дуже цікавий метод розмноження лаванди. А сьогодні сію. Розкажу декілька способів посіву лаванди, як у, вдома у контейнері, так і у відкритий ґрунт. Для того, щоб насіння лаванди посходило, воно обов'язково повинно пройти стратифікацію. Стратифікація – це обробка насіння низькими температурами. Значить, враховуємо обов'язково цей факт. Друге, коли починати сіяти лаванду? Лаванду на розсаду можна починати сіяти і в січні місяці. Але тоді нам потрібно буде підсвітлювати свою розсаду, десь починаючи, як вона посходить, там з квітня, з початку квітня місяця. Вона сходить досить довго, і коли посходить, да, нам потрібно буде пересаджувати розсаду вже з от таких контейнерів в окремі стаканчики. Я цього не роблю. Я починаю сіяти лаванду десь у середині лютого, і вона в мене посходить тут, буду, буду чи не буду додатково підсвітлювати, це вже буду дивитися по погоді, і її маленькою зразу буду е, пікірувати, пересаджувати у відкритий ґрунт, щоб не займатися цими окремими стаканчиками для кожного кущика. Ґрунт для посіву лаванди я беру легкий, звичайний ґрунт для розсади, додаю туди багато піску і зверху також присипаю трошечки пісочку для того, щоб вберегти на майбутні сходи лаванди від чорної ніжки чи від підтоплення, ну, тобто такий прослоєчок піску зверху я обов'язково роблю. Далі, як стратифікувати насіння лаванди у домашніх умовах? Перший метод мій – це посів лаванди на сніг. І другий метод – спеціальна обробка лаванди просто у морозильнику. Роз, розказую перший метод. Беру ось такий контейнер, дуже їх люблю, такі контейнери, ось такими кришечками, тому що утворюється така, така міні-тепличка. Значить, на підготовлений ґрунт. Я його не проливаю, він сухий просто з пакету.
Зверху буду накладати слой снігу і на нього буду сіяти лаванду. Якщо снігу вже нема, можна просто у блендері перебити ну, звичайний лід для коктейлів, да, і зробити такий собі сніг. Далі, немало важливе питання – це посівний матеріал. Можна лаванду купити в магазині, да, насіння. В мене насіння своє, яке я збираю, і також в мене є відео, я записала, і також залишу під, під цим роликом ссылку на відео, як збирати насіння лаванди. В мене тут це сорт Матільда. Сьогодні я його буду сіяти, тому що він найгарніший, мені дуже він подобається, сію сьогодні його. Все, пішла за снігом. У нас вже плюсові температури, але на північній стороні ще сніг зберігся. Дотягнула вже до тепла, але сніга трохи набрала. Значить, зверху на ґрунт, і я повторюю, ґрунт перед цим не проливаю, тому що вологу дасть оцей сніг талий. Таким добрим шаром, сантиметри два-три, розкладаю сніг, розрівнюю. І зверху по снігу просто сію лаванду. Класно видно насіннячко на білому снігу. І ще один секрет: насіння лаванди має таку дуже щільну оболонку. І для того, щоб воно скоріше зійшло, можна його обробити перекисом водню. Тобто насіння кинути в перекис водню буквально там на п'ять-сім хвилин, потім його дістати на серветку, висушити. І таким чином трохи розрихлиться оболонка насіннячка, воно скоріше зійде. Пробувала так. Ну, насправді краще і скоріше сходить. Все, ось так по снігу сію лаванду, сію щедро, тому що насінневого матеріалу маю багато. Закриваю цей контейнер і на добу виношу його на вулицю, там, чи на балкон, чи на підвіконня на вулиці, воно повинно так постояти десь добу. Якщо на вулиці вже досить високі температури, то ми просто цей контейнер можемо поставити до холодильника, там десь у куточку, де є місце, щоб добу воно так постояло. Потім виймаємо цей контейнер і ставимо на підвіконня вже у кімнату, де воно буде сходити. Сніг тане, і оці насінини разом з талим снігом, вони трошечки заглиблюються у ґрунт. Лаванду завжди ми сіємо поверхнево. Вони розляжуться так, як їм буде зручно, і будуть собі потихеньку сходити. Другий метод посіву лаванди без снігу, просто в ґрунт. Ґрунт також повинен бути рихлий. Зверху я просіваю пісок, щоб краще було видно насінинки, як я їх розсіюю, і для того, щоб я казала, щоб вони не підтоплювалися потім. Значить, але коли ми просто отак сіємо лаванду, лаванду попередньо треба обробити. Тобто у кульочок чи серветочку і кладемо у морозильну камеру на, десь на годину. Дістаємо і сіємо цю лаванду. Також можна контейнер з посіяною лавандою на добу винести на вулицю, поставити на балкон, а потім занести в будинок. Для такого методу ґрунт уже треба пролити. І лаванду ми сіємо поверхнево. Спочатку сіємо лаванду нашу, оброблену у морозильці. На пісочку її добре видно. Посіяли і потім проливаємо для того, щоб водичка трошки затягнула наші насінинки у ґрунт. Все, такий контейнер закрили і на добу поставили десь на вулиці. Після цього заносимо і ставимо вже на підвіконня на проростання. Тут в мене посів по снігу два контейнери. Для чого потрібна оця кришка? Для того, що в будинку в нас працює опалення, да, і щоб ґрунт не пересох, лаванда посходила, закриваємо цю кришку. Провітрюємо, перевіряємо, все як завжди. Якщо ґрунт підсох, зволожуємо. Я з пульверизатора трошки проходжусь по ґрунту, для того, щоб постійна така волога була для гарних сходів. Але не перезволожуємо, тому що лаванда дуже боїться підтоплення. Виношу контейнери на вулицю, тут вони в мене будуть стояти до завтра. І потім, коли заносимо їх у будинок на підвіконня, враховуємо той факт, що для проростання насіння лаванди потрібна стала температура плюс п'ятнадцять, плюс двадцять один, не треба високі температури, ставимо на підвіконня і слідкуємо за температурою, там, якщо батарея поряд, то Трошечки її до вікна поближче, для того, щоб не пересихав ґрунт і для того, щоб не була підвищена температура. Сходить вона достатньо довго, до місяця вона може сходити. І е, підтримуємо легку зволоженість ґрунту постійно і не забуваємо провітрювати. Покажу вам мою лаванду, яку це їй два роки, оцій лаванді. Вона була вирощена мною з насіння саме таким методом, методом посіву на сніг. І хочу сказати, що ці кущі наприкінці першого року її життя у вересні вже почали квітнути. Це не був ліс з квітів, ні, але три, п'ять, там сім колосочків кожен кущик мені дав. Далі розкажу ще третій метод посіву лаванди. Лаванда в мене скрізь, тут ось біля доріжки вона як бордюрна рослина в мене росте. На зиму я її підстригаю обов'язково, тому що сніг її може поламати. Також про правильне формування кущику лаванди. В мене є ролик, залишу також під описом. Перейшла я на свою грядку, де в мене дитячий садочок лаванди. Значить, дивіться, третій метод мій посіву лаванди – це просто у відкритий ґрунт. Значить, це, це можна робити на початку зими, да, перед снігом посіяти, просто десь на ділянці насіння, і воно стратифікується у природних умовах і е, за зиму, і потім навесні проросте. Так, я сіяла на сніг. Коли ще на, на, на оцій грядочці в мене лежав сніг, я просто рядочками, он, бачите, спеціально разом з, з квіточками кинула, щоб бачити, де цей рядочок. Просто по снігу просіяла лаванду, сніг розтанув і насіннячка потрапило в землю. Значить, не треба чекати, що лаванда посходить там просто зразу. Ні, вона сходить найпізніше за інші квіти, вона може посходити наприкінці травня або на початку літа навіть. Обов'язково помічаємо рядочок чи діляночку, де ми посіяли насіння, тому що бур'яни в нас полізуть раніше, да, і люди, які вперше сіяли лаванду, вони не можуть там зрозуміти, де саме лаванда зійшла, як вона виглядає, можуть, можуть видаляти її разом з бур'янами. Тому обов'язково помічаємо, де ми її посіяли.
Тут ще покажу, в мене є теж така бордюрна грядочка лаванди. І хочу вам сказати, що це дуже благородна, дуже красива, запашна квітка, яка заслуговує однозначно нашої уваги. Я її дуже люблю, в мене її більше двохсот кущів, хоча купила на початку тільки три. Всі інші розмножила або черенкуванням, або насінням. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, діліться своїм досвідом про цю рослину. До скорих зустрічей. Пока!